Про долю України сьогодні турбуються поза межами України всі, від світових лідерів до вашингтонських лобістів. Джим Слетері – один з впливових лобістів на капітолійському пагорбі, який останніми роками представляв інтереси Юлії Тимошенко, каже, що Сполучені Штати та Є С мають усвідомити, що розв'язання кризи в Україні забере декілька років, і радить приготуватись допомагати Україні на довготривалий термін. Ми побували в офісі Джима Слетері на Кей-стріт вчора. Джим Слетері, колишній конгресмен, друг президента Клінтона, після завершення політичної кар'єри залишається активним учасником політичного життя Вашингтона. Декілька останніх років він представляв в американській столиці інтереси Юлії Тимошенко. Сьогодні каже, що щасливий, що Верховний суд України зняв з Тимошенко звинувачення і закликає її та усіх українських політиків забути про особисті інтереси і працювати на Україну.
All of these leaders have to put aside their political differences and understand that what unites them, a commitment to a unified, democratic, free, and prosperous Ukraine, is far more important than these petty differences that might divide them.
Усі ці лідери мають забути про свої політичні розбіжності і згадати, що їх об'єднує. Відданість єдиній демократичній, вільній і процвітаючій Україні набагато важливіша, ніж дрібні розбіжності, які можуть їх розділяти. І я переконаний, що сьогоднішня група лідерів має унікальні можливості досягти цього.
And uh, I, I feel very strongly that this
Першочерговим завданням, за словами багаторічного американського конгресмена, має бути боротьба з корупцією.
the new political leadership uh, has to be committed to doing everything they can to end this terrible corruption.
Нові політичні лідери України мають бути віддані завданню зробити усе, що в їх силах, щоб побороти цю жахливу корупцію.
And I think one of the first things they can do is they ought to hire uh, some, some Western law firms or a law firm from the West to help them really implement and enforce laws like the Foreign Corrupt Practices Act, investment in Ukraine.
Перше, що їм треба зробити, це найняти західну юридичну компанію, щоб запровадити закони за прикладом американського закону про боротьбу з практикою корупції за кордоном. Такі закони є важливими, і їх запровадження також відкриє двері для інвестицій.
And the foreign investment is urgently needed. And in fact, if Ukraine is going to really make it through these current struggles, they have to figure out how to attract large sums of foreign investment.
І якщо Україна пройде через сьогоднішні труднощі, їм треба знайти шлях залучення великих західних інвестицій.
Вашингтонський лобіст також каже, що Сполучені Штати, які є лідерами у зусиллях запровадити сильніші санкції щодо Росії за її агресію проти України, не можуть діяти самостійно.
Divided up Poland, I mean, part of modern Molotov-Ribbentrop.
Європа має грати більш вагому роль у цьому процесі.
The United States cannot be any stronger in this than the European Union.
Сполучені Штати не можуть бути найгрізнішим поліцейським. Європа має визначитись, наскільки серйозною є загроза.
So the Europeans have to decide how serious, very clearly, about, you know, where is this going to lead and what is Mister Putin really up to?
Вони мають чітко аналізувати, куди все це веде і якою є справжня мета Путіна.
На думку Джима Слетері, мета Путіна – відновлення Російської імперії. Лобіст, який є активним учасником та організатором щорічних молитовних сніданків у Вашингтоні, наголошує на важливій ролі церкви у сьогоднішньому протистоянні і закликає патріарха Кирила пригадати, якому Богу він молиться.
I Think that uh, people around the world need to know that the Russian Orthodox Church Patriarch is, is not playing the role of peacemaker, let me put it that way.
І я вважаю, що люди у світі мають знати, що Російська православна церква і патріарх Кирил, я скажу м'яко, не відіграє роль миротворця. І я б закликав його та інших релігійних лідерів в Україні бути голосом миру, поки ситуація не вийшла з-під контролю.
And uh, I would challenge him and the other church leaders in Ukraine to, to uh,
Колишній конгресмен також каже, що Європа та США мають бути готовими допомагати Україні у довготривалій перспективі, бо залагодження конфлікту і стабілізація України забере не один рік.
that's gonna take the form of, of direct economic assistance. It's going to also uh, require some military assistance, defensive military equipment.
Допомога Україні має передбачати пряму фінансову підтримку. Вона також має передбачати військову допомогу, військове обладнання від бронежилетів, шоломів, іншого захисного обладнання, до, можливо, протитанкового обладнання, зброї, щоб захищатись від агресії на Сході.
So everything from, from protective vests and gears and helmets and, and the kind of uh, rations that troops need when they're deployed, to anti-tank weapons even, uh, weapons that will enable the people, terrorists, whatever you want to call them, in eastern Ukraine.
Я переконаний, що докази чітко вказують на те, що саме Російська Федерація і президент Путін поставляє зброю цим агресивним сепаратистам чи терористам на сході України.
And the West has to recognize this.
І Захід має чітко визнати і бути готовим надавати допомогу для того, щоб українці могли захиститись від агресії з боку Російської Федерації.
And, uh, and we have to be prepared to give the Ukrainian government the equipment that they need to resist this type of uh, aggression on the part of the Russian Federation.
Мирослава Гонгадзе, Олександр Яневський.